Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку.
Я бажаю миру, добра в ваші будинки. Я бажаю достатку, злагоди. Я бажаю, щоб ми нарешті жили в вільній, незалежній, мирній нашій державі. І наші діти були щасливими в нашій будинку. Будь ласка, хай цей да.
Й добрим будь, ні про кого не забудь.
А у нас ще там є ялиночка. Давайте сходимо подивимося.
Тільки зіронька засяє, місяць в хмарках задріма, Миколай чарівну нічку.
Мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для країни.
З Новим роком всіх вітаю! Щастя й миру всім.
Ми вітаємо наших ніжинців, вітаємо всю Україну зі святом, з Днем Святого Миколая і День захисника.
І День захисника.
Бажаємо, щоб мир, злагода, добро і благодать повернулися в наші всі домівки, щоб наші герої повернулися живими, здоровими, і щоб мир і злагода в нашій Україні панувала якнаймога довше. Слава Україні!
Слава Україні! Що відповідає?
Героям слава!
Героям слава! Дякуємо за приємний вечір, за те, що ви нас запросили до себе в гості. Спасибо велике. Дякую від всіх наших діток.
А ми вам дякуємо.
Миколай чарівну нічку Дякуємо!
І ми вам дякуємо.
І слухняним, і нечемним.